Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Продовжуємо стежити за гучною справою щодо посадовців Львівської міської ради, яких підозрюють у зловживанні коштами, виділеними на відновлення будинків на вулиці Стрийській після російського удару влітку 23-го року. Нещодавно суд дозволив онлайн-трансляцію засідань у справі Галини Гладяк, однієї із фігуранток справи. Про значення цього рішення, його наслідки і взагалі очікування від наступних слухань говоримо з адвокатом, автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним. Пане Андрію, вас вітаю.
Мої вітання усім.
Нарешті до громадськості дослухалися, так, і суд дозволив ось цю онлайн-трансляцію засідань у справі пані Гладяк. Як ви взагалі оцінюєте це рішення і можна вас привітати нарешті з цим?
Так, я хочу привітати громадськість, хочу привітати львів'ян, людей, яким не байдужа доля Львова, які спостерігають за резонансними кримінальними провадженнями, судами щодо злочинів, які вчинили чиновники Львівської міської ради, яку очолює Андрій Садовий. В тому числі хочу подякувати засобам масової інформації, вам, зокрема, пані Оксана, за те, що ви висвітлювали і постійно підтримували наші інформаційні посили і цю інформацію, яка була надважливою для того, щоб її поширювати і доносити до відома громадян. Справді, справа Галини Гладяк є однією із тих справ, які вже розглядалися, і в меншій мірі того всього об'єму справ, які буде розглядатися в подальшому. Як ви пам'ятаєте, в наших минулих етерах ми піднімали питання про те, що за ініціативою аудиту Львова було проведено аудиторську велику перевірку бюджету міста Львова, і було виявлено зловживань на суму понад 2 мільярди гривень. Тож Галина Гладяк лише один із показових елементів того, що корупція в стінах Львівської міської ради є явищем систематичним. Очолює Львівську міську раду для людей, які вперше нас дивляться і взагалі ніколи не були у Львові, особа, яку звати Андрій Садовий. Тобто за 20 років своєї діяльності на посаді Львівського міського голови він свідомо не контролював процеси антикорупційного нагляду, тим самим розвиваючи, розплодюючи корупцію у стінах та її структурах Львівської міської ради. Тож до Галини Гладяк. Галина Гладяк – це голова Галицької районної адміністрації, яка попалася за версією слідства на зловживанні, кримінальному злочині, який мав вигляд передплату, переплату бюджетних коштів за послуги, а також за будівельні матеріали, які могли бути куплені за значно нижчими цінами, і роботи могли бути виконані за значно нижчими цінами. Однак Галина Гладяк звинувачується у статті 364 Кримінального кодексу України, частини 1, це зловживання владою і службовим становищем. Тож її випадок став останньою краплею у нашому баченні щодо тих корупційних процесів, які відбуваються в Львівській міській раді. На її випадку ми вирішили поставити жирну крапку у питанні зловживання такими речами, як доброчесність і справедливий суд. Що я маю на увазі? Близько 2 місяців тому ми надіслали до прокуратури клопотання про те, аби прокуратура вдалася до активних заходів і звернулася до суду як учасник процесу, аби в справі Галини Гладяк було призначено онлайн-трансляцію на YouTube-каналі Судової влади України. І розміщено анонсування через портал Судової влади України. Чому це важливо і як це виглядає? Я вам зараз вирізку зі статей озвучу. А саме, NGL Media, 22 рік. Залізничний районний суд Львова закрив кримінальне провадження проти колишнього начальника управління капітального будівництва Львівської міської ради Петра Мурави через закінчення строків давності. Увага! Закінчення строків давності. Зверніть увагу на це формулювання. Далі, Львів Медіа, 24 рік. Галицький районний суд таки визнав винним екс-начальника управління житлового господарства Львівської міської ради, знову про Львівську міську раду йдеться, Юрія Гольця у Грибовецькій трагедії, яка трапилась у 2016 році. Пам'ятаєте, загинули 4 людей внаслідок цієї трагедії, внаслідок недбалості львівських міських чиновників у особі Юрія Гольця. Хоча в той період мав би понести покарання не Голець, а мав би понести покарання Андрій Садовий. Але це вже питання до інших суб'єктів відповідальності. Далі зазначається у статті: тоді на сміттєзвалищі загинуло 4 людей. Вперше Юрія Гольця судили за службову недбалість у 2020 році. Тоді суд виправдав посадовця. Увага, виправдав посадовця. Однак апеляційний суд скасував цей вирок і скерував справу на повторний розгляд. Попри те, зазначено в Галицькому районному суді міста Львова, екс-начальник міського управління, про Юрія Гольця йдеться, уникне реального покарання, адже терміни давності вже вичерпані. Звертаю увагу вашу, шановні засоби масової інформації, а також слухачів, глядачів, на формулювання терміни давності. Про терміни давності слід зосередити вашу увагу і поговорити більш детальніше, оскільки кримінальне правопорушення зафіксувати – це одна справа, довести до суду – це інша справа. А отже в суді розглядати, здійснювати судовий розгляд – це вже зовсім інший процес, в рамках якого відбуваються значні процесуальні порушення, порушення закону, які спрямовані на те, аби чиновники, яких грабують нас з вами вже не один рік, в тому числі за версією слідства такої як Галина Гладя, чиновники понесли справедливе покарання, отримали реальні вироки. Ці два чиновники, які я тільки що перерахував, про які сказали засоби масової інформації, уникли відповідальності через те, що закінчились строки давності. Те ж саме відбувається і в інших справах на території міста Львова, де судять чиновники Львівської міської ради. Адвокати і самі чиновники Львівської міської ради взялися за стратегію. Справа, як потрапляє до суду, вони виводять з-під строків давності кримінальної відповідальності, і людина залишається непокараною. До прикладу, 5 років строк давності. Наприклад, 5 років, то на протязі 5 років обвинувачена сторона влаштовує різного роду неодноразові диверсії. До прикладу, подає клопотання про виклик та допит додаткових свідків, які ніяк прибути не можуть на судовий процес.
Відкладається через їхню неявку по 2-3 рази, це 2-3 місяці. Далі беруться такі фішки на озброєння зі сторони обвинувачених працівників Львівської міської ради, як рокіровка адвокатів, вони це так називають. Що це означає? Процесом дозволено мати близько 5 адвокатів. Обвинувачена або обвинувачений чиновник Львівської міської ради домовляється з адвокатом про те, що цей не приходить, і встає в судовому засіданні і каже: ваша честь, вибачте, але засідання доведеться відкласти, оскільки п'ятого адвоката мого немає, він захворів, він в іншому судовому засіданні, він ще десь, він ще десь. Ну і на сам кінець вони беруться за такий інструмент, як призначення недолугих експертиз, повторних експертиз, які тягнуться півроку, по року часу. І от, до прикладу, повертаюся на сам початок свого спічу. До прикладу, якщо кримінальна відповідальність протягом 5 років настає з моменту вчинення, то вони тягнуть ці 5 років, розтягують до 5,5, до 6, от внаслідок таких процесуальних диверсій, і потім подають клопотання на ім'я суду про те, що, вибачте, ваша честь, справу слід закрити, оскільки пройшли строки притягнення до кримінальної відповідальності. Уявляєте собі? Так можуть справу тягнути 5-6 років. Так стягнули справу Юрія Гольця за рахунок таких процесуальних диверсій. Аби цього не було, нам це набридло. За нашими спостереженнями, цей хаос слід було припиняти. Ми розробили кейс, який сформований і опертий на юридичну практику, практику європейських судів з прав людини. Кейс у вигляді клопотання процесуального документу, який ми подали до суду. І сказали: шановний суд, ви зобов'язані в даній справі забезпечити таке поняття як гласність, максимальне оприлюднення. Це передбачено законом України про судоустрій і статус суддів, це передбачено Конституцією України, це передбачено спеціальним листом Судової адміністрації України від 2016 року. Тож, нами було подано клопотання. На розгляд цього клопотання, цього документу пішло близько 2 місяців часу. І це клопотання 5 листопада 2025 року було задоволено. Тепер все, баста, крапка. Я впевнений, що за рахунок онлайн-трансляції, що це означає? Це те, що ви на своєму телефоні як журналіст, інші люди як громадські діячі, інші небайдужі категорії громадян, яким не байдужа доля Львова і які хочуть спостерігати за процесами, де обвинувачуються особи з Львівської міської ради, які за версіями слідства крали довгі роки і вкрали не 1 мільйон гривень, можуть зайти до себе у телефон, стаціонарний комп'ютер, зайти на судовий портал «Судова влада України», знайти там оголошення про це засідання і спостерігати за тим, наскільки добре підготовлений прокурор, як реагує на процесуальні диверсії суддя, і якщо спостерігається зловживання, та або інша особа, яка спостерігає за цим процесом онлайн, а таких осіб можуть бути тисячі, а в деякі справи десятки тисяч, у нас у Львові живе близько мільйона громадян, тож зацікавлених осіб буде немало. Після того, як будуть спостерігати зловживання, якщо такі будуть, хоча я в цьому тепер сумніваюся, подають скаргу у Офіс Генерального прокурора на прокурора і Вищу раду правосуддя на суддю. І на цьому зловживання будуть припинені враз. Хоча я ще раз повторюсь, я сумніваюся тепер, що хтось ризикне під пильним оком громади у вигляді онлайн-трансляції, яку ми забезпечили, якої ми добилися разом з вами усіма. Я сумніваюся, що зловживання у даному випадку будуть. Більше того, ми хочемо впровадити практику, і аби вона стала сталою. Ми хочемо підготувати клопотання, вже частково підготували його, та подати на ім'я голови Галицького районного суду міста Львова, аби та на загальних зборах донесла до відома суддів, аби ті з власної ініціативи піднімали вже питання, аби ми, громадські діячі, не бігали за кожним суддею, аби ми, громадські діячі, не тратили час на це, і аби судді з власної ініціативи піднімали питання і відкривали в процесах можливість онлайн-трансляції щодо всіх справ. Я підкреслюю, всіх без виключення справ, де обвинувачуються чиновники Львівської міської ради. Отже, таким способом ми впевнені встановимо вже встановлений громадський контроль, максимальний контроль, який забезпечить максимальну гласність, і ми побачимо за рахунок цього інструменту, цього кейсу, ми побачимо реальні швидкі вироки. І суди вже не будуть тягнутися по 5-6 років, а за рік максимум 2 будуть вироки, вироки, вироки. Люди будуть сідати у тюрму. Ті люди, які грабували нас з вами, ті люди, які вважають, що безкарність – це річ неминуча, безкарність вони можуть купити. Не можете ви купити, оскільки зараз вам вже перекритий кисень, і в тому напрямку будуть судові процеси такі, як книжка пише.
Пане Андрію, дякую вам за вашу позицію, за те, що відстоюєте вкотре права громадськості. Ми, звісно ж, будемо обов'язково стежити за тим, як просуватиметься ця справа вже онлайн.
Дякую вам, як засобам масової інформації, дякую спільноті міста Львова, дякую небайдужим, які допомогли дотиснути у цьому питанні. Разом дотиснемо скорумпованих чиновників і у всіх рештах питаннях, і у всіх рештах судових процесах. В цьому не сумнівайтеся.
Дякую вам. До зустрічі.